Вітаю всіх! Сьогодні 25 січня і ми продовжуємо розв'язувати системи рівнянь з двома змінними, системи рівнянь другого степеня. Номер 13, 7, першу, третю і шосту систему ми розв'яжемо. Отже, на минулому уроці ми з вами розглядали метод підстановки для розв'язання систем. Суть цього методу заключається в тому, щоб отримати з одного рівняння виразити змінну, а в інше підставити та отримати рівняння з однією змінною. Отже, перед вами система рівнянь. Одне з них, перше рівняння, це рівняння лінійне, тому що змінні x, y в першому степеню. Друге рівняння – це рівняння другого степеня, тому що добуток x, y, степінь цього одночлена визначається за сумою показників змінних. Тому перед нами стоїть задача, яку змінну та з якого рівняння ми можемо виразити. Зручної змінної тут немає. Нагадаю, зручна змінна – це змінна, перед якою немає коефіцієнта. У нас такої змінної немає. Ну, будемо виражати, зрозуміло, ми про це вже говорили, з лінійного рівняння, зручно нам чи незручно. Але так буде краще. Тому що якщо виражати з другого рівняння xy дорівнює 12, то наша підстановка буде мати вигляд дробу з невідомим знаменником. З першого рівняння це теж буде дріб, але знаменник буде відомим. Отже, в принципі, немає значення, яку змінну будемо виражати. Що так незручно, що так незручно. Так, ну давайте будемо виражати х. Доданок зі змінною х ми залишаємо в лівій частині, а 4y переносимо в праву. Для того, щоб виразити х, обидві частини рівняння поділимо на 3. Так, і в результаті у нас вийде дріб. 24 відняти 4y і поділити на 3. Ось такий вигляд буде мати перше рівняння після того, як ми виразили х. Отже, тоді запишемо нашу нову систему. Тобто перше рівняння у нас у зміненому вигляді. Це рівняння рівносильне першому, тобто вони мають однакові корені. А в друге рівняння замість змінної х ми підставимо даний дріб. Так, я запишу одразу під спільну дробову риску добуток. Так, і ось вона наша нова система. В результаті підстановки ми отримали рівняння з однією змінною. Такі рівняння ми вміємо розв'язувати. Ну, по-перше, обидві частини рівняння ми можемо помножити на 3.
І таким чином наше рівняння не буде містити дробу. Так, в результаті в лівій частині знаменник скоротиться, розкриваємо дужки. Виходить 24y відняти 4y квадрат і, пам'ятаємо, праву частину теж треба помножити на 2. Вийшло 36. В результаті ми маємо повне квадратне рівняння, всі доданки переносимо в ліву частину, розставляємо на свої місця. Так. Звертаємо увагу на те, що всі коефіцієнти кратні числу 4, тому обидві частини рівняння поділимо на мінус 4, тому як старший коефіцієнт у нас мінус 4. Y квадрат мінус 24 поділити на 4 – 6, плюс, не забуваємо, знак змінюється, тому що ділимо на від'ємне число. 36 поділити на 4 буде 9. Отже, в результаті ми отримали рівняння х квадрат відняти 6y додати 9 дорівнює 0. Це повне квадратне рівняння, можна за теоремою Вієта, за дискримінантом можна розв'язати. Але хто добре знає формули скороченого множення, помічає, що 9 – це квадрат числа 3, а 6 – це подвоєний добуток першого та другого виразів. Отже, ми можемо згорнути за формулою. Y мінус 3 в квадраті дорівнює 0. В результаті добуток дорівнює 0, коли хоча б один з множників дорівнює 0. У нас два рівних множники, зрозуміло, два однакових рівняння писати не варто. Так, звідки ми знаходимо y? Він дорівнює 3. Далі, в нашу формулу підстановку, ось вона у нас, замість y підставляємо 3 і знаходимо х. 24 відняти 4 помножити на 3 – 12 і поділити на 3. 24 відняти 12 буде 12, поділити на 3, в результаті вийшло 4. І головне правильно записати відповідь. Розв'язком системи рівнянь є пара чисел впорядкована. На першому місці ми записуємо значення змінної х, на другому y. Отже, пара 4, 3 буде розв'язком даної системи рівнянь. Розв'яжемо третю систему. Перше рівняння другого степеня, друге рівняння лінійне. І тут є зручна змінна. Виразимо х з першого рівняння. Так. Рівняння ми можемо міняти місцями, якщо виражаємо, запишемо його першим. Х залишаємо в лівій частині, Y переносимо в праву частину і змінюємо знак. В наше рівняння другого степеня замість х підставляємо даний многочлен. Так як це многочлен, ми його записуємо в дужках. Так, давайте множник y запишемо першим, так буде зручніше. Так, замість х знов-таки написали многочлен 7 плюс y. Так, дорівнює 19. В результаті підстановки одне з рівнянь містить лише одну змінну. Ми можемо розв'язати це рівняння. Так, розкриваємо дужки. 7 в квадраті 49, додати подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Далі розкриваємо дужки, одночлен y множимо на 7 плюс y. Не забуваємо знак, який стоїть перед y, його власність, тобто мінус. Виходить мінус 7y мінус y квадрат. Так, мінус y квадрат. І так, дивіться, y квадрат і мінус y квадрат знищуються. Доданки, які залишаються, дають нам можливість зробити висновок, що це повне квадратне рівняння, тому 19 одразу перенесемо в ліву частину і прирівняємо до нуля. Так, y квадрат у нас залишився 1, не забуваємо про його власність, мінус y квадрат. 14y віднімаємо 7y, плюс 7y. 49 віднімаємо 19, у нас виходить плюс 30, дорівнює 0. Якщо помножимо обидві частини на мінус одиницю, то наше рівняння стане зведеним. І ми зможемо розв'язати його за теоремою Вієта. Будьте уважними, у нас змінна y, тому і пишемо сума коренів y1 додати y2 дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком, а добуток дорівнює вільному доданку. Мінус 30. Так. Так як добуток від'ємний, це означає, що один з коренів буде від'ємним. Сума нам підказує, що більше з чисел буде додатним. І так, добуток 30. У нас тут багато чисел, і 6, і 5, і 15, і 2. Але в цих парах, куди мінус не став, в сумі все рівно не вийде 7. Ну, не забуваємо, 0 нам завжди підказує, 0 в кінці числа підказує, що множник 10 може бути присутнім. 3 помножити на 10 буде 30, а 10 відняти 3 буде 7. І так, більше число, як ми сказали, повинно бути додатним, менше від'ємним. Отже, значення y ми знайшли. А далі для кожного y знаходимо пару. Ось вона наша підстановка.
Х1 дорівнює 7, а замість y підставляємо мінус 3. Вийшло 4. Х2 дорівнює 7 додати, замість y підставляємо 10. Вийшло 17. Отже, дана система має два розв'язки. Так, перша пара, не забуваємо, на першому місці значення х. 4 мінус 3, друга пара 17, 10. Слідкуйте уважно за тим, значення якої змінної ви пишете на першому місці в дужках. Так, наступна система, шоста. Зрозуміло, ви можете сказати, друге рівняння у нас лінійне, зручна змінна. Можна х виразити, можна y виразити, підставити. Да, перше рівняння у нас таке величеньке, у нас там х квадрат, y квадрат і окремо є. Тобто, в принципі, скажімо так, ну, на перший погляд все зрозуміло, і я вважаю, це теж буде правильно, але я вам хочу дещо трошечки інший спосіб запропонувати. Якщо уважно поглянути на перші три доданка, х квадрат додати 3xy і додати y квадрат, дуже вони схожі на формулу скороченого множення. Але в формулі скороченого множення повинно бути 2xy, подвоєний добуток. Ну, але це не є проблемою. Що я вам хочу запропонувати? Доданок 3xy ми представимо у вигляді суми двох доданків. 2xy і плюс xy. Я їх запишу окремо, тому що далі я буду групувати. Тобто 2xy плюс xy в сумі, якщо звести ці доданки, буде 3xy. Нічого я не порушила. Так, ось ці два доданки, три доданки я запишу в дужку, я їх згрупувала. Так, а інші доданки перепишу. Xy мінус x мінус 2y дорівнює 3. Так, далі вираз в перших дужках згорну за формулою x плюс y в квадраті. Так, ну а все далі переписуємо. Додати xy, відняти x, відняти 2y дорівнює 3. І, зрозуміло, додаю сюди друге рівняння, тобто я трошечки з першим попрацювала. Так, ось вона наша система. Тобто я трошечки відозмінила перше рівняння. А далі дивіться, що у нас виходить. Ну, як ми з вами і говорили, з першого рівняння, ну, давайте виразимо х. Да, він у нас перший. Це буде дорівнювати 3 мінус y. А далі дивіться, яка цікава історія виходить. Подивіться, Х плюс y дорівнює 3. І в дужках х плюс y. Навіщо нам замість х підставляти 3 мінус y, якщо ми вже знаємо, що вийде в результаті? Тобто замість суми х плюс y ми підставляємо 3. 3 в квадраті. Додати. Зрозуміло, що далі замість х, так, множник y знов пишу першим, замість х ми підставляємо різницю 3 мінус y, мінус, знов замість х, так як віднімання, при відніманні многочлени пишемо в дужках, мінус 2y дорівнює 3. Так, і переписую рівняння підстановку. Так, все. Отже, мету досягнуто. Одне з рівнянь містить лише одну зміну, такі рівняння ми можемо розв'язати. Зрозуміло, що ми розкриваємо дужки. Так, 3 в квадраті у нас 9, додати 3y, відняти y квадрат, відняти 3, додати y, відняти 2y. Знов таки, дивіться, ми бачимо, що це рівняння буде квадратним, тому 3 переносимо в ліву частину. Так, мінус y квадрат на перше місце. Далі 3y додати y, 4y і відняти 2y буде 2y. Мінус 3 мінус 3 буде мінус 6, додати 9 буде плюс 3. Так, ось таке рівняння. Так, і для того, щоб воно стало зведеним, множимо на мінус одиницю. Так, все. Знов-таки будьте уважними, знаходимо y. Сума коренів дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком, тобто 2. Добуток дорівнює вільному доданку, тобто мінус 3. Так, підбираємо. Добуток від'ємний, один з коренів буде від'ємним. Сума додатня, більше число буде додатнім. Ну, добуток 3, у нас тут варіант всього 1, 3 і мінус одиниця. Перевіряємо. В сумі буде дійсно 2. Так, y ми знайшли. А далі для кожного y, так, де вона наша підстановка, х дорівнює 3 відняти y. 3 відняти, значення y теж зі знаком мінус, тобто в результаті буде плюс. 3 додаємо 1, 4. 3 відняти, віднімаємо 3, буде 0. І далі Головне правильно записати відповідь. Так, на першому місці так, а що це я пропустила? Ага, ось тут х1 дорівнює, тут х2 дорівнює. Так, на першому місці значення х 4 мінус 1 перша пара і 0, 3 друга пара. Тобто система має два розв'язки.